Наш Господь сказав: «Я тихий і серцем покірливий». Він був покірливий у тому, що був готовий вчитися. Він розумів, що навіть у його досконалості були речі, яких треба було навчитися. І він навчився слухняності з того, що вистраждав. За те, що в нього була ця риса покори, вміння вчитися, йому запропоновано стати нашим Спасителем. Можемо припустити, що без цього він ніколи не був би нашим відкупителем. Без цієї риси він був би самовпевненим і гордовитим, не готовим до виконання волі Отця. І як було з учителем, так є з церквою.